Західна військова допомога Україні та втрата Російської Федерації на полі бою здатні похитнути уявлення правителя Росії Володимира Путіна про війну та змусити його сісти за стіл переговорів. Про це у своєму новому звіті пишуть в Інституті вивчення війни. Натомість кількість втрат Росії у війні проти України вперто наближається до позначки в один мільйон. Проте, за інформацією того ж таки Інституту вивчення війни, теорія перемоги Путіна ґрунтується на припущенні, що російські військові можуть підтримувати поступове просування на полі бою довше, ніж українські сили можуть оборонятися. На що спирається ця теорія Путіна? Чи дійсно він упевнений, що може перемогти Україну лише тому, що має більше живої сили? І що собою являє жива російська сила зараз? Сергій Єременко розбирався.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Путін зустрічається із жінками, які називають себе матерями та дружинами загиблих на фронті російських окупантів. І тоді він говорить фразу, яка шокує, навіть попри всі ті злодіяння, які він уже встиг вчинити.
Некоторые ведь живут или не живут непонятно, и как уходят от, от водки там или еще от чего-то. Непонятно. А потом ушли, жили и не жили. Тоже не, и, и незаметно пролистнулось как-то. То ли жил человек, то ли нет. А ваш сын жил. Понимаете? И его цель достигнута. Это значит, что он и из жизни не зря ушел.
Оцей епізод я згадав уже в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Дональд Трамп переказував одну зі своїх телефонних розмов з російським диктатором, де, з-поміж іншого, йшлося про впевненість Путіна у своїй перемозі в російсько-українській війні. І мені подумалося, що тоді перед дружинами і матерями загиблих російських окупантів Путін не просто ніс чергову абсолютно цинічну нісенітницю. Він давав зрозуміти і росіянам, і Заходу, що має таку армію, яка готова покірно йти на смерть.
Вони будують е, імперію, побудовану на культі смерті. Е, причому смерті будь-якої, смерті навіть не обов'язково жертовної за країну, просто смерті. Вони і воюють так. Тобто цей культ смерті, який вони пропагують, який вони наслідують, він дозволяє будь-якому російському керівнику дійсно відправляти на смерть скільки захоче людей. І це не буде поводом для тривоги, як не дивно, ані для самого керівника, ані для тих людей, які на смерть ідуть.
Про це я говорю також із підполковником Дмитром Запорожцем. Він речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Це угруповання має стабільну щомісячну статистику ліквідованих російських окупантів – близько ста п'ятдесяти одиниць. Кількість росіян, які за час повномасштабного вторгнення зникли безвісти на війні, також Підраховуються, і ці цифри вражають.
Лише на торецькому напрямку більше п'ятнадцяти тисяч, десь п'ятнадцять з половиною тисяч безвісті зниклих. Тобто їх ніхто там не розшукував. Тобто можна говорити, що на торецькому напрямку ми ціле угрупування, в принципі, знищили.
Оці втрати майже ніяк не впливають на ситуацію на фронті. Росіяни як тиснули, так і тиснуть. Як йшли у м'ясні штурми, так і йдуть. Пригожинські традиції закидати окопи людським м'ясом перед тим, як їх захопити, російське військове керівництво успішно імплементувало на рівні усієї армії.
Їхнім воєначальникам абсолютно спокійно було всю дорогу, все життя при Російській імперії, при Радянському Союзі. Е, і, здається, зараз їхні воєначальники могли спокійно хизуватися, скільки вони там своїх поклали там в боях за якесь село, вихваляючись кількістю і сперечаючись між собою, хто більше поклав. Незважаючи на те, скільки ми вбиваємо росіян, ми їх вбиваємо недостатньо, тому що кількість російської армії збільшується, вона не зменшується. Тобто, якщо ми дивимося на армію як на структуру, то ми їх вбиваємо, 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 чисельність армії продовжує зростати. Тобто це виглядає наступним чином. Вони мобілізують більше, ніж ми вбиваємо, трьохсотимо, виводимо з ладу.
Тут путінська влада вправно скористалася з того, до яких злиднів довела оцю свою глибинну Росію. Тепер вони пропонують не просто смерть, а смерть за гроші. Такі гроші, які житель умовного Іжевська або Саранська в очі не бачив.
При допиті одного з полоненого, полоненого він говорив, що е, от у нас прямо в неблагополучних районах Росії, да, люди в черзі стоять для того, щоб вирішити якісь свої матеріальні потреби.
Вони йдуть на смерть набагато спокійніше, ніж ми, тому що нам подобається життя. Ми частина е, великої європейської культури. Ми е, хочемо жити, відпочивати, народжувати дітей, щось ростити, щось вирощувати, сваритись між собою. Да? Ми жити хочемо. Е, росіяни помирають спокійно.
Проте оцей спокійний похід на смерть грає злий жарт із російським військовим командуванням, бо так само спокійно, як гинуть їхні маргінали тут, в Україні, свого часу загинула і ледь не вся російська військова еліта.
Хороших підготовлених кадрів військових ми їм вибили на дуже значну кількість. Ті, що заходили там в двадцять другому році, отих, ті, що були підготовлені, в чу, в чию підготовку вкладалися, вони пови-, вони повибиті дуже сильно, прям дуже сильно.
І отут я хочу поділитися з вами інсайдом, який я отримав від Дмитра Запорожця, а той, в свою чергу, від нашої розвідки. І далі я поясню, чому це важливо.
Один із доктринальних документів Р Ф потрапляв на очі, що до них створюватиметься будуть цілі піхотні такі полки, де основна задача їх буде захоплення невеликих населених пунктів за рахунок великої кількості мотоциклів застосування одночасно. Там є розподіл навіть на мотоцикліст-мінер, мотоцикліст-сапер.
А ось, власне, і перше пояснення цих планів російських генералів.
І чому використовують цю штурму, штурми з застосуванням мототехніки? Тому що на мотоциклі легше і швидше навчити якусь потенційну мавпу, яка буде ним керувати, ніж ту ж техніку використовувати ті ж ББМки, танки і таке інше.
З точки зору збереження солдатського життя, штурм позицій на мотоциклі мало чим відрізняється від піхотного, бо український дрон не розрізняє, чи то окупант наближається пішки, чи верхи на мотоциклі.
Це для них навіть не стільки ресурс нескінченний, це люди, звичайно, що людей в них більше, скільки фактично єдиний ресурс безотказний.
Оця ілюзія невичерпності людського ресурсу насправді не раз підводила російських генералів. Ми часто згадуємо Другу світову війну, де, поклавши десятки мільйонів людських життів, російським керманичам таки вдалося здобути перемогу. Але російська історія знає чимало поразок. Російсько-японська війна тисяча дев'ятсот п'ятого року, Перша світова, радянсько-фінська війна тридцять дев'ятого сорокового років. Тоді тактика м'ясних штурмів не спрацювала. І насамперед завдяки згуртованості тих, хто оборонявся. Сергій Єременко, Олексій Євченко, програма «Вікна» С Т Б для марафону «Єдині новини».
Продовжуємо ефір ситуацію на Сумщині, де росіяни намагаються просуватися, незважаючи ні на що. Дмитро Лантушенко, речник сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Дмитре, тема Сумщини зараз залишається на порядку денному одна з перших. Хотів поцікавитися, що ви можете повідомити про манеру російського просування. Наскільки глибоко і швидко вони просуваються на Сумщині, за вашими оцінками?
Ну, тактика окупантів на Сумщині є різною. З огляду на величезну е, ділянку державного кордону, це е, більше п'ятисот кілометрів з Російською Федерацією, тому ворог абсолютно не має сил задля того, щоб атакувати по всієї лінії державного кордону. Десь є ділянки, де ворог обстрілює прикордонні громади, знищуючи повністю інфраструктуру, роблячи все, щоб люди виїжджали, застосовуючи дуже активно еф пі ві-дрони саме по цивільному населенню, по цивільним автомобілям. Є ділянки кордону, де ворог потроху прощупує на силу, на міцність нашої сили оборони своїми групами Д Р Г, Вони заходять, хлопці дуже адекватно, своєчасно реагують. Не поодинокі випадки, коли в полон брали групи Д Р Г ворога наші, саме Сили оборони. А дійсно, да, а де зараз дійсно є два найгарячіших таких напрямки – це Юнаковський і Хотінський напрямки громади Сумського району, де відбуваються активні бойові дії. Ось така різноманітна ситуація. В цілому дійсно дуже складно зараз в Сумщині, але ми тримаємось, ми сподіваємося, ми віримо в те, що нам вдасться відстояти Сумщину так, як це нам вдалося в двадцять другому році.
Тобто, якщо я правильно розумію, пане Дмитре, то не можна говорити, що там є якась єдина лінія фронту. Ситуація динамічна постійно, так?
Ситуація абсолютно є динамічною, фронту повного немає. Є певне просування ворогу в напрямку Хотінська, Юнаковських громад. Зараз відбувається бажання ворога розширити цю територію на інші, наприклад, громади, але хлопці тримають позицію, хлопці навіть успішно контратакують на деяких ділянках, тому ситуація дуже активна і динамічно змінюється.
Пане Дмитре, чи могли б ви описати, яка манера оцих російських штурмів? Тому що, наприклад, знаючи досвід там Донеччини, росіяни використовують малі піхотні групи для просочування. Дві, три, чотири людини. Вони повторюють на Сумщині таке ж, чи намагаються якусь іншу тактику штурмів застосовувати?
В цілому так, я кожен день спілкуюся з хлопцями, які виконують бойові завдання на напрямках, різних напрямках на Сумщині. Дійсно, вони підтверджують те, що немає масованих штурмів за допомогою бронетехніки. Якщо з'являються десь артилерійські установки або якась інша бронетехніка, то вона е, відпрацьовує і одразу.
Обірвався зараз зв'язок. Як ви розумієте, Сумщина не найвдаліше місце для стабільного інтернет-зв'язку, але ми його відновлюємо. Так, пане Дмитре, ви повернулися.
Так.
Дякую.
Так. Тобто ворог в більшості випадків зараз активно саме піхотою заходить маленькими групами
Я так розумію, хтось намагається ще додзвонитися паралельно до пана Дмитра.
з телефону. Зараз чутно?
Так, прекрасно. І видно.
Ворог намагається маленькими групами із застосуванням мотоциклів, багів, квадроциклів забігти на територію, власне, Сумської області, по можливості там закріпитися і потім накопичуватись, накопичуватись. Треба розуміти, що перед тим, як вони заходять або забігають на цю територію, ворог масово Знищують все кабами, десятки кабів падають на прикордонні громади, щоб знищити все те, що можна там, і приватні сектори, і адміністративні будинки, і, власне, інфраструктуру населення, задля того, щоб нашим хлопцям не було можливості там хоч якось зачепитися. І вони накопичуються, накопичуються, і дійсно зараз величезна їх перевага саме в кількості населення, в кількості е, саме е, особового складу. От я спілкуюся з хлопцями, кажуть, що постійно ми їх знищуємо, ми працюємо еф пі пі ві-дрони, дуже класно відпрацьовують ефективно нас артилерійські установки, мінометні установки, тобто комплексна є оборона е, наших хлопців, але вони кажуть, що ми знищуємо їх, на їх місце, по їх трупам фактично ворог заходить вглиб території.
Угу.
Скільки їх, не зрозуміло, але їх дуже-дуже багато.
Пане Дмитре, дякую, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Дмитро Лантушенко з Сумщини, речник сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Б'ють кабами по цивільним.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.